До створення оберегу української столиці долучилися і жінки-майстрині Поліського краю. Житомирські гаптувальниці зі стажем зізнаються, робота настільки відповідальна, що навіть руки тремтять, оскільки створюють сакральне мистецтво.
Це дуже відповідальна робота, правда. Я кілька років назад вишивала рушник національної єдності. Теж дуже відповідально було і теж, як ви кажете, тремтіли руки. Ну це ж історія.
Символи трипілля, узор з куполу собору Софії Київської, дерево життя та зображення Архангела Михаїла мають вишити народні майстрині України на рушнику завздовжки у сім метрів. Втім, не лише професіонали долучилися до роботи. Свій стібок на полотні залишила й житомирський міський голова Віра Шелудченко.
У мене дуже вишивала гарно мама подушки, картини. У мене до цих пір є, залишилась її подушка, прям така вишита болгарським хрестом. Господи! А я колись вишивала, але ж що вам сказати? Які зараз вишивання?
Ініціаторами акції стали громадське об'єднання «Український дім двадцять першого століття» та обласна рада жінок. Голова жіноцтва області впевнена, акція благородна, оскільки не лише сприяє відродженню народних традицій і ремесел, але й виховання глибокої поваги до багатовікової історії України.
Ми запросили вісім вишивальниць нашої області, міста Житомира, Андрушівського, Володар-Волинського, Коростишівського, Брусилівського районів для участі у вишиванні рушника Києва оберіга. Виховання на молодих, на традиціях українського народу – це одна з головних, одне з головних завдань нашої обласної ради жінок. Майбутнє повинно знати свою історію.
На свято вишивання народного оберегу Києва прибув і заступник голови Житомирської обласної державної адміністрації Володимир Дебой.
Це не просто витвір, а це дійсно збережені ті традиції, покладена та символіка від часів зародження української землі, життя на цій землі, такого свідомого. І в кожен період рушника чи, скажімо, відрізок містить той період, епоху історії розвитку нашої держави, який буде символізований на цьому рушнику.